Друзі, всім привіт! Ford Mustang Mach-E. Тачка, яка мене здивувала з першого погляду, не зовні, а в салоні. Ззовні я їх багато бачив. Для себе я сприймав цю тачку як звичайна китайська, дішманська, незрозуміла машина. Але... Що таке? Але коли я сів в цю машину, одразу з першого погляду вона мені нагадала B M W i три салоном. Тому що виконана торпеда, в принципі, плюс-мінус в такому ж самому стилі. Також, також тут якісь екоматеріали. Я думаю, що це екошкіра, тканина. Виглядає шикарно, дисплейчик переді мною. Ну, в принципі, на перший погляд, я прям, якщо чесно, дуже був здивований і задоволений. Е, ну, їду я на цій машині тільки три хвилини, взяв одразу перше замовлення. Е, пасажир ще не знає, яке авто на нього, на нього чекає, яке авто до нього їде. Я сподіваюся, що він буде не проти, якщо за ним приїде Ford Mustang. Але я думаю, що він не зможе відкрити цю машину, тому що <laughs> відкривається вона дуже специфічно, як ззовні, так і зсередини. Тому зараз подивимось, чи зможе він в неї взагалі сісти. Це буде прям як в Tesla Model Y, я вам скажу. Може, я йому краще зараз зателефоную.
Алло.
А, доброго дня.
Доброго.
А під'їжджаю до вас, буде
Так, я стою на обочине.
білий Ford Mustang, якщо ви не проти.
А, добре.
От я прям, прям ви за мікроавтобусом, от я під'їжджаю. Ага, бачите мене, да? Оце я, це я.
Так, так, ага.
Так. Чи зможе він вийти? Чи зможе він зайти в тачку? От питання.
А как открыть?
Кнопочка, кнопочка. Оп.
Опа, добре.
Добрый. Все.
Это электрическое?
Да.
<laughs> Что сюда ехал на китайское электрическое, обратно еду.
А обратно на мексиканской электричке.
На нормальное электрическое. <laughs>
<laughs>
Я когда там были моменты, я купил Кайен новый, потом чуть ситуация ухудшилась, взял Туарег новый, ну попроще там. Чуть улучшилось, Ауди взял. И вот так, ну только новое все.
Mm. Так, а двадцаточки у вас нету? Да, тогда давайте без. Виконав перше замовлення. Як бачите, людина категоричний противник китайського автопрому, електромобілей, в принципі. Тому від нього відгук по цій тачці, ну якби можна було на хороший можна було і не надіятись. Ну, моє враження, чесно, от вам скажу, от чесно, що я можу сказати через двадцять кілометрів пробігу. Мені дуже не подобається посадка. Ну просто я відчуваю себе як в вантажівці, як в пікапі якомусь. Ну, ну таке, ну типу, дуже незручно, як для мене. На жаль. Сідушки могли би у когось і позичити, щоб було зручніше сидіти, бо нахил спинки, немає підтримки. Коротше, я не, не можу це пояснити, але спинка водійська просто жахлива. На жаль. Хоча я очікував, що ця машина буде непогана. Ну, в принципі, от так по дизайну. <laughs> Звук поворотничка, звук поворотничка просто клас. Я його навіть не чую. Єлі цикає, чуєте? Єлі цикає. Отакий поворотничок має бути в кожній машині. В кожній. Це преміальний поворотничок. Звук повороту. Навіть у мене в Ягуарі поворотник мене трішки напрягає. Коли стоїш на світлофорі, включаєш і... ну таке, таке собі. Добре, а я за вами?
Да, только у вас номера другие, машина.
А, да, это Ford Mustang, если вы не против.
Я знаю.
И кноп... кнопочкой, да.
Так, ну що, друзі, можна підбити проміжні підсумки. Треба трішки тільки запаркуватись тут в пісках. Коротше, немає у мене, якщо чесно, слів, одні емоції. І емоції ці, ну, взагалі не позитивні. Розказую. Проїхав я п'ятдесят один кілометр за півтори години. Середній розхід сімнадцять кіловат годин на сто кілометрів. Показник дуже хороший, дуже економічне авто, враховуючи те, що на вулиці зараз тридцять п'ять градусів, клімат у мене працює на двадцять на автоматичному режимі. В машині дуже комфортно, дуже прохолодно. В принципі, на цьому, можна сказати, поки що плюси закінчуються, тому що перше, що мені дуже сильно не, ну просто я не, не можу зрозуміти, як розробники зробили таке незручне сидіння. Водійське сидіння, ну я не знаю, ну настільки незручно, що просто я вже за ці півтори години я вже втомився. От просто я вже не можу сидіти, я вже не знаю, куди мені подітись. Ну, коротше, ви зрозуміли. Ну і друге, друге це налаштування, та в принципі, не те, що налаштування, а в принципі підвіска. В принципі. У мене таке відчуття, що тут балка спереді і ззаді, вона настільки жорстка, настільки жорстка, що в мене просто вже болить голова. От. Я не очікував, що буде так, але просто в мене від того, настільки вона жорстка, в мене просто вже болить голова. Тобто мене настільки трухає на нерівностях, ну, що я просто вже, я не знаю навіть, як я далі збираюсь на ній їздити і працювати. Ну, типа, я хотів зібрати якихось кілька відгуків від людей, але, ну, не знаю, ну, тільки що їхало дві дівчини, для них, ну, для... Ох, ох, як жорстко. Для них, в принципі, там, хоч Мустанг, хоч не Мустанг, їм байдуже. Ну, в мене емоцій якось поки що маловато. Поки що <laughs> маловато. Я не знаю, на що вона ще може бути здатна. Ну, в принципі, для мене все зрозуміло. Для мене все зрозуміло, що я б не купив цю машину ні за які гроші. На сьогоднішній день її вартість десь в районі двадцяти тисяч доларів. Ну, за двадцятку. Ну, я не знаю, друзі, я не знаю. Дуже жорстко, дуже некомфортно налаштована система рекуперації. Ну, рекуперація взагалі просто ніяка. Тобто вона Не спрацьовує тоді, коли це потрібно, трішки з натяжечкою. Потім, коли тобі вже потрібно гальмувати, наприклад, перед е, лежачим поліцейським, ти нажимаєш на тормоз, гальма дуже різкі, просто, ну, ну, коротше, по ходовим якостям, от чесно, за півтори години в мене вже розболілась голова. Я не знаю. Я не хочу, щоб мене, на мене ображались власники е, Мустангів Mach-E, так само, як власники Jaguar I-Pace після минулого відео. Ну, але це було об'єктивно. Я сказав чітко, що це була тачка мінімальної комплектації, і тому вона така. Максималка зовсім інша. Я повністю погоджуюсь. Наступного дня після того відео я поїхав на Royal Service, і так співпало, що туди привезли, ем, що туди привезли I-Pace на відновлення в максимальній комплектації. І максималка зовсім інша. Панорамка, алькантара всюди, інші сидіння, все інше, пневмопідвіска. Взагалі, взагалі інша тачка. Повністю погоджуюсь. Якщо буде нагода, я візьму максималку і порівняю, чесно. Дуже хотілося б. Ну, трошки пізніше. Поки що Mach-E. М- Ну, дизайн, да, дизайн, наприклад, я вам казав, да, що з першого погляду дизайн салону мені дуже сподобався. Е- все крім цього дисплею. Дисплей, ну, трошки зроблений, як казав Міша, по-дебільному. Треба переробляти. Все спочатку. Ну, таке. Ну, ця крутілочка, ну, ще куди не йшло. Єдине, що в цьому дисплеї нормально, це ця крутілочка, яка зручна. Все. Ще класно реалізована коробка передач. Мені це дуже подобається, тому що в мене на Ягуарі рівно так само. Рівно так само. Так, трошки треба додати. Крутілочка прикольна. Набагато більше мені подобається, ніж в Jaguar I-Pace з їх кнопками. От, буквально включив і поїхав собі потихонечку. Дисплейчик попереду інформативний. Ну, в принципі, швидкість. Ну, клас, мені подобається. Як в B M W i три. Так, ну, в принципі, ну таке. Я думаю, ви мене зрозуміли, що я трохи розчарований. Я нічого хорошого від цієї тачки не очікував. Взагалі, взагалі нічого хорошого. Але коли я в неї сів і все це побачив, то я просто, мені все сподобалось. Ну, кермо таке собі, як щось надто чутливе. А от, ну, ці матеріали, да, всі тканина, Чорна стеля так виглядає класно. Тут немає панорамки, тому замало світла, але в принципі чорний салон, чорна стеля, ну прям виглядає все дуже-дуже прям стильно. Для задніх пасажирів місця багатенько, я би сказав. Нормально, нормально, сидіти можна комфортно. Нахил спинки не регулюється, але емоцій ніяких не, не викликає. Чесно, от на рівні можу сказати, що ця машина для мене на рівні Volkswagen ай ді чотири ніяка. Просто, ну, <laughs> чесно, ну ніяка. Ну, типа її зробили просто, щоб була електрична машина в лінійці Ford. Чому її назвали Mustang? Ну, ну таке собі рішення. Просто іспоганили пам'ять про Mustang. Як вона може бути Мустангом? Ну, типа кермо з Мустанга взяли. Ну, не знаю, і що, хіба це Мустанг? Але, друзі, якийсь геній, просто геній-мексиканець, розробив в цій машині звук поворотничка. Це просто геній. Слухайте. Тихесенько, приємно. Абсолютно приємно і тихесенько. Ну просто. За поворотничок. За поворотничок просто респект. Ну не знаю. Ну якось я навіть не знаю, що далі мені і робити. Ну мені якось настільки все зрозуміло по цій машині. Ну що я не знаю навіть, що мені робити. Сміятися чи плакати. Ладно, поїхав, може, може ще когось візьму. От треба сьогодні, от в мене є кілька годин. За ці кілька годин я маю знайти людину серед пасажирів, яка буде вражена цією тачкою і скаже: да, я б таку тачку взяв. Ну блін, от я їду, ну просто, ну балка, друзі, ну просто балка спереді і ззаді. Ну, ну от дорога, я б не сказав, що погана. Звичайна, абсолютно звич-, звичайна заміська дорога. Абсолютно звичайна. Є-, мене настільки трухає. От, ух. Ну якось вони не допрацювали трошки, трошки не допрацювали. З ходовочки, блін, голова болить аж, ну чесно, от реально мене так трухає, аж розболілась голова. Ну, коротше, запустив я знову зарядку. Спека просто пекельна, все перегрівається, зарядна станція перегрівається. Я думаю, ви чуєте, як гудить охолодження батареї.
Просто дуже сильно гудить тачка в процесі зарядки. Постійно вибиває, постійно я перезапускаю. Ну, коротше, вже в мене тридцять вісім відсотків. В принципі, це вже більш-менш. Вже куди не йшло, вже не соромно віддавати машину. О, дивіться, знову, знову все те ж саме. Зарядна станція, неисправность, смотрим инструкцию. Произошла ошибка. Ну, знову те саме. Знову те саме. Я зараз спробую іще разочок. Іще разочок. Ну і все. До наступного разу, як виб'є. Ну, коротше. Пошли, пішли дивитись. Ох. І так, спроба номер десять. Підготовка. Старт. Ясно. Необхідний мінімум для старту п'ятдесят гривень. Ну та і все, значить. Коротше, якщо ти лошара і в тебе менше, ніж п'ятдесят гривень на счету, заряджатися тобі не можна. Отака філософія компанії Eva Chargers. Менше полтоса в кармані, до нас не підходь. Понял? Ну така, такі діла. А все чому? Тому що на кожній, на кожному поповненні рахунків Eva Chargers бере комісію таку немаленьку. Плюс роялті там якісь п'ять відсотків ми платимо, коротше. Ну, все як положено у Eva Chargers. Як на мене, самий відстійний оператор зарядних станцій. Самий відстійний. Постійно проблеми, постійно не працюють станції, ти постійно переплачуєш. Коротше, постійно все. Ну, таке собі. Це моя суб'єктивна думка, звичайно ж, але... Але такою вже вона сформувалась. Нічого не поробиш. Ой, так що їду віддавати тачку. Ну, я думаю, ви бачите по моїй посадці, що я якось... Я сиджу як в вантажівці, як якийсь Chevrolet Silverado. Так. Друзі, а я нагадую, що спонсор цього випуску – компанія Мастер Шина. І конкретно Віталік підбере вам будь-які шини, зимові, літні або всесезонні, на ваш автомобіль. Контакти в описі до цього відео. А також не забуваємо, що для підписників каналу Tesla TAXI знижка на шиномонтаж двадцять відсотків. Скоро зима, поки що плюс сорок, але скоро зима, скоро вже переобуватись. Добрий день, Віталій.
Добрий день. Е, Це таксі.
Та це, це,
Таксі на скаженому коні.
це полутаксі.
Так, ягуарчик. Апаратик. Нам треба все зазняти, бо бистрячку, бо тачка пере... Ой, камера перегрівається.
Угу.
Тачка перегрівається і камера перегрівається.
І тачка перегрівається.
Та так гудить, що капець. Ну от, короче, ти кажеш, що на вид я трошки незадоволений.
В... Ну.
Ну, моя думка, <laughs> ну що це просто бричка.
Да.
Вообще, просто ніяка, абсолютно.
Бричка. А як же ж скажений конь, як же ж е, супер маскл-кари, продовження традиції маскл-карів, мускул-карів.
Вообще,
Як же ж все це...
ну, короче, зовнішній вид, ну, класний. Ну,
Подивіться, які, які тут мишці, muscles, muscles.
ну, ну,
Ну, на, на стероїдах качали його.
ну, пыль в глаза, понимаешь?
Ну,
Ну, пыль, ну,
ну ти уявляєш взагалі, чому вони його зробили, цей Ford? Вони побачили, як сильно продається Tesla Model Y. І вони, бля, щось треба робити. А що робити? Ну давай якось типа під спорт зробимо. А що у Форда спорт? Спорт — це Мустанг. І вони зробили електричний Мустанг. Для кого? Для е, потребителей.
ну,
Тому що йде дуже сильний на кросовери запит. От вони і міксують таке, знаєш, Франкенштейна роблять таке електричний спортивний Мустанг.
ну,
Ну, в Америці він, до, до речі, класно продається.
ну, це так же само, як I-Pace робили за один день, розумієш?
Ну да, да.
За один день, отак от, просто тупо зіпсували е, пам'ять про Мустанг.
Ну а скажи, а по зрівнянню з Model Y? Ти катався на Model Y?
Ну,
Ти би взяв би Y, да, Теслу?
я би... Просто, от чесно я тобі скажу, от просто, ну, я впевнений, що власник цієї машини подивиться це відео, да, ти йому скинеш.
Ну, мабуть, скину, да.
Ну, лучше краще не скидай.
Не скину.
Да, тому що, ну, ну, тому що, ну, я б не купив цю машину ні за які гроші.
Як скажеш.
Ну, ні за які, ну, навіть за п'ятнадцять.
А ту купив би?
А то купив би.
Там Пашка, до речі, ще.
Jaguar I-Pace, отой, блін, Пашка, ёпта! <laughs> Пашка!
Викиньте його.
<laughs> Не, ну я думаю, все уже. Я, я думаю...
Ми не будемо навіть відкривати.
Павло! Паша! Не, блін, все, вже не балакає.
А ти не показував ще, ні?
Так. Ще ні. Я тобі так скажу, що більше, вс- більше всього часу на цій машині я витратив на пошук зарядки і на зарядку.
Ну, зараз такі часи, ну що зробиш, ну це зрозуміло.
За цих шести годин, чотири години я шукав зарядку.
Ви бачите, це одна з фішок цього електромобіля, цього Мустанга. Тут можна покласти все те, що тече. Я не буду казати, що сюди хоче покласти Юра або кого. Коротше, якщо щось тече, можна сюди ложити, і воно потім змивати шлангом чи чимось там, водою, бутилкою, і воно все стікає туди, кудись, під, кудись, коротше, на пол, на підлогу. І все, все чистенько буде. Бачите, ну таке от рішення.
Коротше, якби ми забули Пашку в цьому багажнику, то він би в цю дирку просто стік і все.
Щось, ну, Пашка не буде на нас ображатись, ні?
Пашка. Бля. Пашка, ну пробач.
Я йому безкоштовно шиномонтаж зроблю за це.
Пробач, що ми тебе забули. Це дивись.
В якості вибачень безкоштовний шиномонтаж. Ну ладно. Ну, в принципі. Ну, коротше, дивись, розказую тобі далі. От тримай камеру. Дивись, розказую. Вообще. Посадка, що в грузовике. От я за весь час так і не зміг налаштувати сідушку. Не зміг просто, тому що, ну, я себе відчуваю як в пікап, пікапі якомусь, поняв? Воно
А ти ж сразу сів і сразу сказав, що я не можу сісти, я не можу налаштувати нічого.
не можу сісти. І я думав, що я звикну, але я коли поїздив, і я розумію, що я не можу, ну, його неможливо налаштувати, бо задня спинка, вона якось так зроблена, знаєш, мені не вистачає такого нахилу, щоб воно підтримувало мою спину, а я постійно в напрягі їду. Просто в напрягі. І, ну, і підвіска, блін. Ну, ти, ти не відчуваєш, що вона як балка?
Ну, я не знаю, я, може, не такий, не такий досвідчений оглядач автомобілів, ну.
Ну як? Ну, самі сідушки, розумієш, вони настільки ущербні, тобто це авто зроблено в Мексиці, да?
В Мексиках.
В Мексиці, а, а здається, що це найбюджетніший Китай.
Мексиканці. Чуєш, може, це після такого суперпреміума ось цього ти став такий вибагливий?
Ні, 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 не, не через це, чесно тобі скажу, не через це. От я ж, я ж сів в I-Pace, да? Наприклад, там купа недоліків. Ну ладно, давай, давай. Понтанемо. Оба! Подсечку коню дали.
Угу.
Сразу, сразу подняв, короче, этот, да.
<laughs> Брикається сразу.
Ем... До речі, друзі, по результатам найзалайканіших коментарів під минулим відео, власники цих коментарів отримують по пачечки найсмачнішої в світі преміальної арабіки з Ефіопії. Все як завжди.
До речі, я, я даю відгуки, і в мене жінка, вона то дуже любить каву і розбирається, вона сказала, це найкраща кава, яку я пила. Я тобі серйозно кажу. Ара- арабіка вообще бомбезна, я рекомендую.
Твоєю дружиною. І я з твоєю дружиною повністю згоден. <laughs> Так, і, ну, багажничок.
Вона сказала, о, ну хоч щось ти добре купив. <laughs>
Так, і давай, подсечку.
Посічка знову.
Все, закриваємо. Ну все, в принципі, і...
Це все, всі плюси цього, маш... цього електромобіля.
І тихий поворотничок. Поворотничок в космос. Просто, коли вмикаєш поворотничок, він тебе не напрягає, ти собі, собі сидиш спокійно. Ну, коротше, в принципі, все. Я, ну, мій відгук, <laughs> я ж кажу, що я б не купив цю машину ні за які гроші. А наскільки рекуперація по-дебільному настроєна?
Танга.
Тобто ти їдеш, розганяєшся, відпускаєш, вона ще їде.
Угу.
Проходить секунди три, і вона...
Да.
І коли ти не встигаєш в цей проміжок часу, тобі треба загальмувати, типа ти відпускаєш.
Ну да, незручно.
Тобі вже треба гальмувати, вона ще не гальмує, ти нажимаєш тормоз, і цей, ці гальма об'єднуються з рекуперацією, і ти отримуєш, типу, такий толчок вперед, поняв? Типу, коротше, суцільний, дис... ну, суцільний дискомфорт.
Крім зовнішності, все.
Крім мускул.
Просто зовнішність, все.
Мускулов, мускул кар.
Да, типа такий Мустанг, да, типа от у мене Мустанг. Но коли ти на ньому їдеш, ну я говорю, я під'їжджаю на зарядку, і я намагаюсь плавно під'їхати, воно вау, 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 туди-сюди, понял.
Ну, дикий, дикий мустанг, він, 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 да, він не підчиняється нікому.
Дикарь. Ну реально дикарь, да, от реально дикарь, знаєш, такий, типа. <laughs> Блін, а це ти так точно сказав.
Для американських прерій.
Ти, ти точно сказав, що це просто дикарь. Ну ладно. Утримування в полосі працює класно.
Ну.
Їдеш, тільки десь трошки завтикав, вона хоп, назад. Камера триста шістдесят працює класно, тут без питань. Дисплей спереду мені подобається. Дис...
О, пішли плюси.
Дисплей основний, ну, уйобище. Ну чесно, ну він отак стоїть.
Він тебе все слухає там. Конь.
Там. Ну, вже я на ньому сьогодні не поїду. Ну, ну, в принципі, ну, блядь, ну. Оце Мустанг. Оце Мустанг. <laughs> Оце звук Мустанга. До речі, я тільки що дізнався, що цей Ford Mustang електричний був куплений за шістдесят тисяч доларів. За шістдесят тисяч доларів. Ще тільки коли їх почали завозити. В самому початку. шістдесят тисяч доларів за цей Ford Mustang. Мені аж, мені аж погано зробилось, коли я це почув. В той час, коли людина купила цей Ford за шістдесят тисяч доларів, Tesla Model Y, на якій я тоді працював і таксував, та сама біленька, на якій відкрився капот, була куплена за п'ятдесят п'ять тисяч доларів. А он який Prime висить шикарний. тисяча вісімдесят п'ять гривень за сім з половиною кілометрів. Як вам такий розкладик? І ніхто не бере. Маловато, наверное, пацани фільтрують. Думаю, давай дві. <laughs> Так що, друзі, шістдесят тисяч доларів за Ford Mustang Mach-E. Цікаво, скільки тоді коштував Jaguar I-Pace. Я думаю, так само, шістдесят, сімдесят, може вісімдесят, тому що сьогодні B M W i X коштує сорок п'ятдесят. Ну, коротше, наскільки впали ціни? І як я цьому радий? Я цьому так радий, якщо чесно, що можна нарешті купити серйозну тачку за невеликі гроші. Ну добре, поїхав я працювати. Всім пока.